Англійська по новинах, від яких стає ну дуже сумно, але за класикою ніхто нічого з цим не зробить. Kyiv Avtodor announced a tender for the major overhaul of Kharkiv Highway for 1.4 billion hryvnias. А тепер розберемося. Kyiv Avtodor announced a tender. Kyiv Avtodor announced. Дивіться, як воно гарно зв'язується. Kyiv Avtodor announced. Announced – це оголосив. A tender. І тут також продовжує зв'язуватися як струмком. Announced a tender. E не таке виразне, е маленьке. A tender дуже прекрасно зв'язується, пов'язується з наступним словом. Announced a tender. Kyiv Avtodor announced a tender for the major overhaul. For the major. Зв'язуємо, скорочуємо. For перетворюється на дещо менше. For the, також the. For the, for the, for the major, for the major overhaul. Major – це величезний, масштабний, найбільший, а overhaul – це перешити щось, зробити капітальний ремонт, наприклад, overhaul a menu – абсолютно нове меню зробити, або overhaul your wardrobe – зробити новий гардероб, повністю оновити. Of Kharkiv Highway. Of, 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 of. Звучить більше схоже на в, of, of Kharkiv, к, Highway. Легенький придих. Of Kharkiv Highway. For 1.4 billion. 1.4 більйони. В таких словах, як hundred, thousand, million. Ми можемо не робити множину, це не практикується, типу там 10, hundred, 5,000, 10 million. Та? Але якщо це стоїть спочатку речення, починається з цього hundreds of people did that. Цікаво, чи цікаві вам такі новини і такі розбори.